Вітаю вас! В ефірі програма «Власний погляд». Про забезпеченість навчальних закладів України підручниками ми будемо говорити в сьогоднішній програмі. У нас в гостях перший заступник директора Інституту інноваційних технологій Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України Святослав Серебрянський. Ми вітання вам, пане Святославе.
Доброго дня.
Е, наскільки я розумію, що ви маєте урядове доручення забезпечити навчальні заклади України підручниками.
Абсолютно точно. Цього року, оскільки введений в дію новий стандарт початкової школи, цього року Міністерство освіти друкує підручники для першого класу відповідно до нових стандартів. Хочу повідомити, що от станом на сьогодні всі підручники знаходяться в школах, вже розвезені на сто відсотків, тому проблем з підручниками цього року не буде.
Ну, зазвичай було так в минулі роки, що навчальний рік почався, пройшло вже, може, з півроку, а у дітей немає підручників, вчаться з інтернету, позичають у друзів, однокласників.
Була така, дійсно була така тенденція. Впевнений, що ми її подолали вже другий рік поспіль, а цього року ми навіть трошки ще раніше, щоб був запас в обласних управлінь освіти, довести до шкіл. Розпочали процедуру якраз закупівлі шкільних підручників. Цьогоріч вона стартувала ще в першому кварталі. Урядом було вчасно профінансовано друк підручників. Фактично ми з початку квітня планомірно, виходячи затверджено міністром графіку, надрукували підручники для першого класу і їх розвезли до обласних управлінь освіти, які в свою чергу вже доставили і до районних відділів освіти, і до шкіл безпосередньо.
Угу. Уже було озвучено неодноразово в засобах масової інформації, що з першого вересня нинішнього року початкова школа в Україні розпочинає навчання за новим державним стандартом і новими навчальними програмами. Якщо можна, будь ласка, коротко, що це за стандарти, що це за нові навчальні програми?
Я коротенько, да, поінформую. Багато в засобах масової інформації є думок на предмет того, чи складна програма, чи вона, чи легка програма. Хочу е, запевнити всіх, що е, навпаки програму е, розвантажили, розвантажили від другорядних питань, від того, що діти вивчали додатково, і від того, де, наприклад, художньо-мистецький цикл, фізична культура взагалі вивели за межі оцінювання. Тобто перші класи, оцінки за предмети, такі як фізична культура, образотворче мистецтво, мистецтво, музика, отримати не будуть. Це фактично буде як в додаток до. В свою чергу, основні предмети, такі як математика, були трошки програми збільшені, але вони збільшені не виходячи, не навантажують дитину.
Тому що ми перед тим, як затвердити новий стандарт, дуже довго йшло громадське обговорення, в європейських структурах також йшло обговорення нашого стандарту. І ми фактично, радячись з психологами, як сприймають діти шестирічного віку такі програми, затвердили їх. Тому навантаження на, на дітей немає. Можу запевнити, в мене самого йде син до першого класу, так що все нормально, програма не є завантажені, навпаки, рухаємося вперед, час рухається вперед. І новизною навіть є те, що ми от з першого класу починаючи, вже діти будуть вивчати іноземну мову.
А чи достатньо підручників з іноземних мов?
Так, абсолютно точно. Хочу вас поінформувати про невеличкий наш механізм, як це діє. Ще в кінці минулого року ми, був проведений всеукраїнський конкурс рукописів для початкової школи перших-четвертих класів. В ньому взяло участь безліч авторів, на, які хотіли перемогти в цьому конкурсі. Оцінку здійснювали експерти, близько п'ятсот експертів, це і наукові працівники, методисти, психологи, вчителі практики. Вперше, що було застосовано, це практична експертиза вчителів в школах. А також вже в Інститутом інноваційних технологій було утворена так видавнича рада, яка фактично ще додатково проглядала оригінал макети на предмет помилок, на предмет там художники також дивились, психологи на предмет того, як та чи інша подача матеріалу допомагає чи шкодить дитині. Були зроблені численні правки в деяких рукописах, які були враховані, і зараз ми маємо надруковані підручники вже з достатньо перевіреним матеріалом.
Тобто на цей раз ви порадилися із психологами, із громадськістю, оскільки я знаю, що завжди було багато претензій до підручників, особливо останнім часом, які були, матеріал був ну, такий складний і недоступний для дітей.
Абсолютно точно.
Тобто ці помилки враховані.
Враховані повністю. Окремо це питання було на контролі в міністра освіти Дмитра Табачника, який фактично зобов'язав нас і створити таку видавничу раду, і максимально приділити увагу саме якості підручників. Тому в нас є і експертизи всіх спеціалістів, в тому числі санепідеміологічна експертиза на предмет відповідності санітарним стандартам даних підручників.
Для першокласників підручників з математики, з основ здоров'я, природознавства теж вистачає?
Вистачає, ми надрукували відповідно до державних нормативів, надруку-, було надруковано сто двадцять відсотків примірників від потреби. Очікуємо, що за парти цього року сяде першокласників чотириста сорок тисяч. Виходячи з цього, були надруковані комплекти для них, для чотириста сорок тисяч, і двадцять відсотків, які ми заклали в резерв, адже Ситуації різні бувають, і діти переїжджають з області в область, нові школи відкриваються і так далі. Тому е, запас завжди є, закладено в резерв. Е, тому я хочу попросити всіх батьків е, не купувати підручники для першого класу. Всі ви маєте їх отримати, всі вони розвезені і по обласних управліннях, і в школах вже знаходяться. В разі, якщо є якісь моменти, є е, Інститут інноваційних технологій, е, Міністерство освіти, куди ви можете звернутися, і ми цю ситуацію окремо розберемо, тому що, на жаль, десь за не зовсім адекватних дій місцевих відділів освіти і неорганізованість, да, да, іноді бувають моменти, збої, але це моменти, які в робочому порядку ми кожен випадок розберемо, і якщо треба, ще підручники.
Неорганізованість, певно. Але ж не всі зможуть додзвонитися до міністерства, дістатися до Інституту інноваційних технологій, особливо з віддалених сіл, віддалених областей від столиці.
Хочу сказати вам, що ми розглядаємо, у нас дуже багато є звернень по різним моментам. Кожне звернення залишається без уваги, ми безпосередньо зв'язуємось.
Не без уваги.
Да, да, не без уваги. З кожним розбираємось окремо. В складних випадках навіть є в, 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 сферах, в сфері міністерства Державна інспекція навчальних закладів, яка фактично вже нам допомагає в дуже складних випадках розбиратись з виїздом на місце. Тому проблем немає. Не дозвони, є, є телефони наші на сайті Інституту інноваційних технологій. Будь ласка, навіть особисто я готовий і прийняти, і послухати, і розібрати ситуацію.
Дякую, пане Святославе, але наступна тема – букварі. Зазвичай вони видаються раз на три роки. Цього року ця традиція буде збережена?
Абсолютно точно. Букварі надруковані, виходячи з, як я раніше говорив, з нової програми, розвезені по областях. Фактично цього року ми маємо те, що учень першого класу сідає за стіл не тільки з новим букварем, а й з новим комплектом навчальної літератури.
Тобто виходить, що ви в цьому році ще додрукували букварі?
Так, то, ну, ми мусили друкувати, тому що новий стандарт в дії. Уряд затвердив, новий, нова, новий стандарт вже входить в дію буквально з цього навчального року за декілька днів, тому букварі надруковані, як і інші, в повному обсязі.
Ви знаєте, це слухаю вас і, чесно кажучи, не віриться. Невже в нинішньому році все буде так без проблем? Навіть незвично, щоб у нас все було так
Ви знаєте, нещодавно було засідання уряду, яке було присвячене якраз початку нового навчального року, і дійсно було і керівництвом країни відмічено те, що дійсно вперше за двадцять років, це ми можемо об'єктивно говорити, знаємо ситуацію, яка була, підручники надруковані і доставлені, і вже знаходяться в школу до першого вересня.
просто.
Дійсно, такого не було вже двадцять років, і, звичайно, ніхто й не вірить. Але я думаю, що звітували на, на даному засіданні уряду і керівники обласних адміністрацій, голови адміністрацій, які Окремо говорили про підручники і дійсно підтверджували, по підручникам сто відсотків забезпеченість.
Е, Міністр освіти Дмитро Табачник неодноразово озвучив інформацію, що е, більш як на мільйон гривень було надруковано підручників російською мовою.
Угу.
Я веду до того, що в Україні реалізується закон про основні засади мовної політики. Чи враховані міністерством е, підходи до реалізації закону і чи надруковані підручники для нацменшин, мовою нацменшин?
Хочу сказати тут, що от, е, міністр освіти е, Дмитро Табачник е, після призначення на посаду, перше, що е, були зібрані керівники обласних управлінь, і було е, сказано наступне, що е, тільки на підставі е, заявок обласних управлінь освіти, а відповідно шкіл, формується державне замовлення. Тобто, якщо раніше десь було в ручному режимі друк підручників різними мовами, то зараз цю функцію передано на обласний рівень. Тобто лише на підставі таких заявок ми друкуємо кількість підручників для української, української мови, російської мови та іншими мовами нацменшин. Стосовно
А якими, до речі, мовами? На як...
друку...
заявки на які мови ви отримали?
Надійшли от, і друкуються у нас надруковані підручники українською, російською мовою, молдавською, румунською, угорською, польською мовами. Ці всі підручники надруковані і вже доставлені безпосередньо до тих шкіл, яких вони будуть і навчатись. У разі, якщо таких надійдуть заявки пізніше і їх буде більше, те, що я раніше говорив, віддруковано ще двадцять відсотків підручників, які знаходяться в резерві, і ми у разі надходження таких заявок будемо їх задовільняти.
Надійдуть заявки пізніше?
Резерв у нас є.
А фінанси для цього є? Вони передбачені?
Звичайно, фінанси були передбачені, успішно вже все віддруковано, тому проблем з цим не буде.
А скажіть, будь ласка, як забезпечені діти з особливими потребами? Підручниками, навчальними посібниками?
Хочу сказати, що вже ну, років десять, мабуть, що не друкуються підручники для дітей з особливими потребами. Цього року ми це робимо, і фактично всі підручники там для використання в спеціальних школах, в тому числі шрифтом Брайля. Це складні, якби по самі по собі по процесу виготовлення, технологічному процесу виготовлення підручники, але ми їх друкуємо і вони будуть також доставлені до шкіл. Ну, це також за десять років такого не робилось, тому ми це робимо і зробимо.
Серед обов'язків міністерства є забезпечення шкіл не лише підручниками, а й навчальними державними комплектами. Над цим ви теж працюєте?
Так, звичайно, фактично цього року було трошки унормовано якраз Самі ці державні комплекти. Що це таке? Це фактично є книжка сама, там буквар чи, чи, чи підручник з математики, і до нього робочі зошити, методичка для вчителя і так далі. Тобто це, це весь комплект, з яким дитина має працювати на кожному уроці. Цього року фактично переможці, автори переможці конкурсу мають змогу і написати такий комплект. Від міністерства всіх комплекти, які були вже зроблені авторами, переможцями конкурсу, надало відповідний гриф для використання в школі. І я дуже прошу батьків і особливо школи, використовуйте в школах тільки грифовану літературу, тому що дуже багато попадає в школи негрифованої літератури, яка відповідно має, втрачає і в, в всіх сенсах, і в тому числі і для дитини це і психологічний момент, тому що дуже неякісна продукція попадає в школи. Цього року Державна інспекція навчальних закладів зробить вибіркові перевірки таких різних шкіл, в тому числі звідки надходили звернення на предмет перевірки, чи відповідає вона стандартам та літератури, яка є в школах, і чи має вона відповідний гриф Міністерства освіти.
Угу. Ну і на завершення прем'єр-міністр України Микола Азаров посіяв оптимізм в тому плані, що після забезпечення шкіл підручниками протягом найближчих двох-трьох років школи будуть забезпечені всіма необхідними книжками. Наскільки це реально, на ваш погляд, пане Святославе?
От, прем'єр-міністр поставив таку задачу. Більше того, цього року вперше вже передбачені кошти в бюджеті Міністерства освіти на закупівлю книжок серії «Шкільна бібліотека». Цього року ми її почнемо поставляти десь вересень місяць вже в школи. От, і плануємо з успіхом на наступний рік в три рази більше, ну, принаймні така бюджетна пропозиція подана Міністерством освіти, в три рази збільшити закупівлю такої, таких бібліотек, тому що всі ми, не секрет, знаємо, що бібліотечні фонди в школах зношені, вже користуються трошки тим закупленими дуже давно літературою.
До речі, мені особисто доводилось допомагати школі, в якій я навчалася, теж певною літературою, і навчальною, і художньою, тому що це дійсно проблема для шкіл, шкільних бібліотек.
Абсолютно точно, абсолютно точно. Тому дійсно, якщо при відповідному плануванні фінансів на наступний рік і наступні роки, цю проблему ми закриємо однозначно.
Дуже дякую, пане Святославе, за участь у нашій програмі.
Дякую вам.
А нашим глядачам хочу нагадати, що гостем програми «Власний погляд» був перший заступник директора Інституту інноваційних технологій Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України Святослав Серебрянський. Не забувайте, і я нагадую принагідно, що на парламентському телеканалі «Рада» діє телефон гарячої лінії, його номер двісті п'ятдесят п'ять двадцять три дев'яносто вісім. Дзвоніть нам, ставте свої запитання до наступних гостей програми «Власний погляд». А прізвище їх ми анонсуємо в нашому ранковому блоці. Всього найкращого, залишайтесь на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.